Допомагають ліквідовувати наслідки ворожих атак і природних катаклізмів, забезпечують домівки потрібними благами цивілізації, займаються благоустроєм міста та надають фахові послуги. Це все заслуга працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. З нагоди прийдешнього професійного свята очільник міста зібрав у сесійній залі міськвиконкому найактивніших працівників згаданої сфери. Урочистий захід розпочали з хвилини мовчання за жертвами російсько-української війни, у тому числі загиблими внаслідок нещодавної ракетної атаки на Кривий Ріг. Пані Анастасія – одна із тих, хто надає висококваліфіковані послуги криворіжцям. Містянка каже, 3 роки очолює власний об'єкт бізнесу з професійної хімчистки одягу. Нині підприємиця керує 3 пунктами прийому та виробничим цехом. Бізнесвумен каже, розширенню власної справи посприяв грант від міської влади, який і дозволив запровадити власні програми соціального напрямку, зокрема і для захисників.
Робимо знижки для військовослужбовців, якщо це форма військова, якщо це військова амуніція, будь-яка, спальні мішки, рюкзаки, все це ми чистимо безкоштовно. До нас можна звертатися безкоштовно і в найкоротші сроки. Утром принесли, вечором забрали.
Вже 10 років керує фірмою, що займається реалізацією вікон та дверей, пані Оксана. Містянка очолює спеціалізований магазин у Покровському районі Кривого Рогу. Підприємиця каже, наразі бізнес конче важливий для економіки нашого міста та України зокрема. За словами пані Оксани, її діяльність допомагає криворіжцям швидше ліквідовувати руйнівні наслідки ворожих атак на місто.
Дуже важливий для економіки, а також дуже важливо зараз, щоб бізнес підтримував також і наших людей. От ми, наприклад, приймаємо участь у програмі «Я ветеран», тобто ми надаємо дуже великі знижки сім'ям військовослужбовців. Ми приймаємо участь у програмі «Є відновлення». Ті люди, котрі постраждали від ракетних ударів, ми надаємо вікна, двері, інші матеріали по собівартості. Тобто це виробник і зарплата монтажників, так? Тобто без всякої рентабельності.
Відтак, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул нагородив грамотами міськвиконкому понад півсотню криворіжців, таких самих відкритих серцем, як підприємиці Оксана та Анастасія. До слова, за значний внесок у забезпечення життєдіяльності міста в умовах воєнного стану очільник Кривого Рогу відзначив 6 працівників житлово-комунальних господарств нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня. Юрій Вілкул зазначив, опісля зловісного 24 лютого майже 3 десятки криворізьких підприємств працюють у посиленому режимі. Ліквідовують наслідки ракетних обстрілів, допомагають встановлювати захисні споруди, забезпечують надання послуг з воду, газу, тепло, електропостачання та зовнішнього освітлення. Підтримують належний санітарний стан міста, його благоустрій, зокрема роботу міського комунального транспорту.
Без цих підприємств і організацій, котрі працюють, неможливо створити життя нашого міста. Тому я дуже вдячний за те, що ми маємо можливість так організовувати нашу роботу, і ви маєте можливість так організовувати роботу, щоб місто жило, працювало. І в таких важких умовах все робилось для того, щоб мешканці нашого міста жили в нормальних умовах.
Незважаючи на складні економічні обставини, в умовах війни комунальні та комерційні підприємства не припинили свою роботу. Зокрема, для окремих соціальних категорій населення у проєктах, як от «Найкраще дітям», «Зігріємо турботи ветерана», «Я ветеран», бізнеси надають послуги із значними знижками або безоплатно. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.